П'яний військовий приніс гранату у магазин. Куди поділися двісті тонн зерна з державного підприємства? Вартість проїзду у луцьких тролейбусах зросте до восьми гривень. Багатодітні втікачі на Волині викрили ще одну схему. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Луцька громада знову у скорботі. третього липня в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області загинув мешканець села Милуші Павло Вітко. Захисник не дожив до свого тридцятиодноріччя вісім днів. Рожищенська громада втратила ще одного захисника. шостого липня в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області загинув солдат Володимир Сілік. У громаді оголосили триденну жалобу. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом. У бою з російським окупантом загинув волинянин Дмитро Кондратович. Про це повідомив ковельський міський голова Ігор Чайка. п'ятдесятирічний воїн загинув четвертого липня у Запорізькій області. Про чин похорону Дмитра Кондратовича повідомлять згодом. Війна забрала життя ще одного мужнього воїна з Нововолинська. На Луганщині загинув наш захисник Олександр Лисиця тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Інформацію щодо прибуття тіла та чин похорону повідомлять додатково. Завтра, восьмого липня, село Гірка Полонка прощатиметься із захисником Миколою Борисюком. Об одинадцятій тридцять відбудеться панахида біля дому полеглого героя. О дванадцятій двадцять у храмі села Гірка Полонка відбудеться чин похорону. Усіх жителів громади закликають гідно вшанувати пам'ять нашого захисника та провести його в останню путь. Поховають героя на місцевому кладовищі. Житель села Гірка Полонка Микола Борисюк тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження загинув четвертого липня внаслідок поранень, несумісних із життям, отриманих у результаті танкового обстрілу. Ратнівська громада попрощалася з військовим Іваном Полуфакіним. Рідне селище двадцятишестирічного героя зустрічало на колінах зі сльозами на очах. Друзі, знайомі, побратими згадують Івана як світлого та доброго друга, завжди відкритого до спілкування, готового допомагати. Іван Полуфакін був командиром бойової машини та штурмового відділення. Він загинув двадцять сьомого червня внаслідок обстрілу противником позиції. Рідним та близьким і вічна шана полеглим героям.
У Львові від удару російської ракети загинуло десять людей. Глава ем ве ес України Ігор Клименко сьогодні вранці повідомив, що пошуково-рятувальні роботи у Львові завершені. На жаль, ракета, яка вдарила у багатоповерхівку, вбила десятьох людей. Поранено сорок п'ять людей, з них троє діти. Нагадаємо, у ніч з п'ятого на шосте липня Росія атакувала калібрами місто Львів. Одна із ракет влучила у багатоповерхівку.
Сюди. Так, тримайте, хлопці, цю драбину.
шістдесят четверта квартира, будинок, четверта квартира.
Обережно! Обережно зверху не рухайтесь, щоб цегла не падала!
Приніс гранату до магазину. На Волині військовий мало не наробив біди. Чоловік випив і поконфліктував із знайомими. Щоб помститися, використав бойову гранату, яку, як виявилося, він зберігав удома. Інцидент трапився у селі Коршів Луцького району. Чим все завершилося, дивіться далі.
Село Коршів звертає вбік від траси мальовниче, тихеньке, клуб у час війни зачинений, єдина розвага для молоді – зібратися ввечері біля магазину. Проте п'ятого липня вечорниці під крамницею мало не завершилися бідою. Чоловік, який повернувся з військової служби, хильнувши зайвого, вирішив з'ясувати стосунки з присутніми. Після конфлікту кинувся додому і приніс на подвір'я магазину гранату. Саме тут, біля місцевого магазину, все і сталося. Тут збирається молодь, адже клуб зараз, я так розумію, зачинений. Тут діє невеличке кафе, і от ввечері стався конфлікт, чоловік був в нетверезому стані і приніс зі собою гранату, щоб помститися за те, що його нібито образили. Як розповідають місцеві, до війни за чоловіком нічого дивного не помічали. Поводив себе, як усі, а ось зараз вже вдруге буянив. Кажуть, нещодавно бігав по селу з ножем і буквально на днях мало не підірвав людей, принісши боєприпас.
Це було позавчора, я тут теж присутня була.
Ага, і що там було? Розкажіть.
Е, Чоловік е, випивши був, вони поч- в них е, конфлікт стався. Вони почали битися, і той чоловік типу, побіг додому і сказав, зараз типу, вам буде всім капець, я йду по гранату, зараз буде типу, всі горіти. Він прибіг з собаками сюди, тут було дуже багато людей, були діти, прибіг з собаками і підтримав тут таку гранату. Доставав гранату то і каже, зараз я її підірву. Щось шарпав, шарпав, але він її не підірвав.
Угу. Але кинув він її чи ні?
Е, Кинув біля м, біля школи. Але вона не зірвалась, він та й перетички не забрав, не вирвав, тільки саме кольцо.
Ага. На місце події викликали поліцію. Чоловіка затримали. А це тут збирається молодь, так, ввечері?
Да, це магазин наш. Там в більшості, да.
Замість клубу, так?
У нас тут сидять, випивають пиво, там, гуляють, коротше, <laughs> можна так сказати.
За попередньою інформацією, граната бойова і дивом не здетонувала. Чоловік, про якого йде мова, у Коршеві в зятях. У нього є маленька дитина. Наразі йому обрали запобіжний захід тримання під вартою. Наталка Поліщук для новин на часі.
Пропонували чоловікам стати багатодітними батьками і навіть відшукали для цього одиноку матір з дитиною. Поліцейські викрили чергову незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Двоє жителів Луцької громади підшуковували громадян призовного віку, які мали намір незаконно покинути Україну, та пропонували їм зареєструвати батьківство за новонародженою дитиною, яка насправді була чужою. Учасник схеми, маючи двох дітей, таким чином став батьком третьої дитини, отримував статус багатодітного і міг виїхати за кордон.
Вчора, шостого липня, співробітники поліції затримали зловмисників на гарячому у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Ті якраз отримували винагороду за свою злочинну діяльність у сумі тисяча триста доларів США. За місцями їх проживання та в автомобілі провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили докази по справі. Їм вже оголосили про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Нині ж обидва перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
Щодо жінки, яка має статус одинокої матері та погодилась записати своє немовля на фіктивного батька, також буде прийняте процесуальне рішення. Вкрала зерна на один мільйон триста тисяч гривень. На Волині працівниця державного товариства відпустила без відома власника понад двісті тонн пшениці. Мова йде про акціонерне товариство «Державна продовольча зернова корпорація України», Володимир Волинський комбінат хлібопродуктів. Злочин жінка скоїла у дві тисячі двадцять першому році. Розслідуванням справи займається Бюро економічної безпеки у Волинській області.
Наші детективи розпочали цю справу ще в грудні двадцять другого року. Значить, вже в два-, в квітні двадцять третього року ми фігуранту повідомили про підозру. Слідством встановлено, що працівник зерносховища Державного акціонерного товариства Е, Вчинив розтрату більше двохсот тонн зерна орієнтовною вартістю в один і три мільйона гривень. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Також е, кримінальне провадження направлено до суду з обвинувальним актом. І досудове розслідування провели детективи територіального управління БЕП у Волинській області за процесуальним керівництвом Волинської обласної прокуратури.
У Луцьку зросте вартість проїзду у тролейбусі. Уже з двадцятого липня поїздка рогатим може коштувати вісім гривень. Тариф змушені збільшити, бо відчутно зросла ціна на електроенергію. До слова, у Луцьку ціна на проїзд у тролейбусі нині одна з найнижчих в Україні. За шість гривень в тролейбусі зараз можна проїхатися лише у Луцьку, Сумах і Кропивницькому. У всіх інших містах тариф значно вищий.
Востаннє вартість проїзду у луцьких тролейбусах піднімали у січні дві тисячі двадцять другого року. Тоді вартість проїзду здорожчала з чотирьох гривень до шести. Основна причина, чому тоді підняли тариф, це було здорожчання електроенергії майже утричі. Цього разу ситуація аналогічна. Національна комісія, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, тридцятого червня переглянула тарифи на електроенергію. Комісія прийняла рішення збільшити тариф на електрику. Відтак у Луцьку змушені піднімати питання про збільшення вартості проїзду у тролейбусах. Сьогодні цю тему обговорили на луцькому підприємстві електротранспорту.
Усім вам відомо, що тридцятого червня Національна комісія, що здійснює регулювання цін в сфері електроенергетики, анонсувала нові граничні ціни на кіловат. Зокрема, комісією встановлено, що з сьомої години ранку і до дев'ятнадцятої години вечора гранична ціна на електроенергію п'ять і шість десятих гривня за кіловат. Якщо ми до цієї ціни додамо передачу, якщо ми до цієї ціни додамо розподіл, а також маржу постачальника, а це в загальній сумі приблизно дві гривні, то ми получимо на вході у наш лічильник вартість електричної енергії приблизно трошки більше семи гривень. Тепер порівняємо і задумаємося. Трошки більше семи і середньозважена була п'ять вісімдесят три. Є скачок.
Лише за один місяць і залежно від пори року луцьке підприємство електротранспорту споживає від чотирьохсот до шестисот тисяч кіловат електроенергії. Залежність підприємства від тарифів на електрику величезна.
І ми маємо статистику з першого по сьоме липня. Ціна Зросла за ці сім днів чотирнадцять, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять відсотків, в залежності від дня. Невідомо, що буде на кінець липня місяця з точки зору арифметичної, математичної та будь-якої економічної випливає логічне, логічний перегляд вартості проїзду. Це речі, на жаль, <clears throat> нами не керовані.
Директор департаменту економічної політики Борис Смаль зазначив, що вартість проїзду у тролейбусах Луцька планують збільшити до восьми гривень. Для дітей тариф становитиме чотири гривні.
Діючий тариф шість гривень, він економічного обґрунтування не має вже давно.
Борис Смаль наголосив, що луцькому підприємству електротранспорту за менш як два роки вдалося вилізти з багатомільйонної боргової ями і стати підприємством, яке має на рахунку власні кошти. Останні, зокрема, спрямовують на модернізацію мереж. За його словами, якщо зараз втримувати стару ціну на проїзд, то наслідки для підприємства можуть бути дуже погані.
На жаль, зараз, якщо ми цього не зробимо, то підприємство буде кинуте знов в боргову яму, з якої от за останні півтора-два року вміло вибралися і забезпечили те, що починали, почали розвиватися і навіть володіти власними коштами. Ну, на жаль, необхідно підняти.
Спочатку проект рішення про підвищення вартості проїзду в тролейбусі має затвердити тарифна комісія. Далі дев'ятнадцятого липня пропозицію розгляне виконком. Якщо рішення про підняття вартості проїзду підтримають на виконкомі, то вже з двадцятого липня діятиме новий тариф. До слова, наразі луцьке підприємство електротранспорту обслуговує дев'ять маршрутів. Залежно від вихідного і робочого дня на маршрутах їздить від двадцяти трьох до сорока тролейбусів. В робочий день у осінньо-зимовий період підприємство перевозить близько п'ятдесяти тисяч пасажирів і близько сорока тисяч пасажирів у весняно-літній період. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку є понад двадцять каналізаційно-насосних станцій, які забезпечують рух нечистот по трубопроводам до очисних споруд. Більшість з них збудовані ще в сімдесяті-вісімдесяті роки. Не дивно, що вони застаріли і потребують значних вкладень. На одній з найбільших каналізаційно-насосних станцій відбувся обвал колектора, який обслуговує спальні мікрорайони міста.
Вчасно закуплене спецобладнання для комунального підприємства «Луцькводоканал» вже застосовують під час аварійно-ремонтних робіт на одній з каналізаційно-насосних станцій міста, що на вулиці Лідавській. Це одна з найпотужніших в Україні станцій з перекачування. За допомогою придбаних сучасних засобів колектор буде повністю відремонтовано без припинення подачі водопостачання мешканцям. Це дуже рідкісний випадок, коли ремонтують колектор та не зупиняють його.
Відновлення самої каналізаційної мережі – це є Одне з найважливіших питань для всього міста. І враховуючи, що це один з найбільших таких найбільш продуктивніших об'єктів в системі водовідведення міста Луцьк, то всі ми зацікавлені в тому, щоб була нормальна, згідно технологічного процесу, робота всієї системи. Ну і от якраз трубопроводи це є, скажімо так, найважливіша ланка в цьому процесі технологічному. Обслуговується якраз найбільш заселена частина міста Луцьк, сороковий, тридцять третій квартали, і оці всі, скажімо, передмістя, оце все, всі, всі, які є стоки практично із оцих спальних районів, так званих, всі от якраз приходять сюди.
На особистому контролі міського голови питання забезпечення мешканців прилеглих до Луцька сіл якісною питною водою, оскільки застарілі станції очистки води у Луцькій громаді теж уже виходять з ладу. Щоб мешканці пили чисту воду, заплановані придбання модульних систем з очистки у селах Брище та Рокині.
Система, за допомогою якої очищується вода, тут вона є дуже застарілою, вона фактично фільтрується лише піском. Наше комунальне підприємство відбирає аналізи цієї води. Вона, скажімо так, знаходиться в межах, але на граничних своїх значеннях, тому прийнято рішення, вже укладені лізингові договори на придбання модульної системи очистки води для того, щоб максимально якісна вода поступала для жителів Рокінь. Буде ця модульна система із своїми підвищеними насосними станціями, із системою аерації, тобто вся повністю сучасна система для максимально якісної води, яка буде подаватися жителям.
Після встановлення модульних систем воду будуть добувати з глибших свердловин. Її знезалізнюватимуть та знезаражуватимуть. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Куди подіти безпритульних котиків чи песиків? Але ліпше ставити питання не так, а робити все для того, щоб хвостатих безхатьків було якомога менше. Для цього треба стерилізувати тваринок, аби потім не ламати голову, де подіти їх потомство, а також по можливості прихистити у себе собачку чи котика з вулиці або з притулку. Віддамо кошеняток у хороші руки. Кошенята дуже гарні та лагідні.
Знайшли коробку з кошенятами в під'їзді. Можливо, хтось хоче забрати, бо кажуть, що вони вже другу ніч в під'їзді так ночують. Малесенькі.
Віддам безкоштовно кошенят. Самі їдять, ходять на пісок, дуже гарні. Звертайтеся.
Увага! Підкинули до лікарні знову цуценят. Хлопчик і дівчинка. Дуже гарні. Можливо, комусь потрібна собачка. Візьміть. Дівчинка схожа на породисту.
Луцьк. Прилаштовуються собаки, хлопчик і дівчинка. По віку їм орієнтовно п'ять місяців. Будуть дуже малими та низькими. Ідеально для дому чи квартири, особливо якщо є діти. Собаки дуже грайливі та контактні і дуже гарні. Їх підкинули на територію багатоквартирного будинку. Не маючи місця, вони постійно ховаються під машинами, а це дуже небезпечно.
Таких оголошень у соцмережах, на жаль, безліч. І ще більше знедолених котиків і собачок, яких лишають на призволяще у дворах, під'їздах, а то й вивозять подалі у ліс чи просто викидають, як непотріб. Аби безпритульні тварини не гинули від голоду, холоду чи під колесами автомобілів, важливо стерилізувати чотирилапих, як домашніх улюбленців, так і хвостатих безхатьків.
Стерилізація дуже важлива в першу чергу домашніх тварин, тому що саме безпритульні тварини з'являються через неконтрольованість домашніх. І хоч є закон, який передбачає, що людина повинна піклуватися про новонароджений приплід, на жаль, він не діє, тому що ніхто не може контролювати, зайти до когось в квартиру, подивитися, можна чи не можна.
Громадська організація «Порятунок чотирилапих» стерилізує та повертає тварин на місце попереднього проживання згідно договорів із органами місцевого самоврядування інших населених пунктів. Нині тут десять песиків із міста Сарни. Деякі собачки вже відпочивають після стерилізації. Тваринки з особливо трагічною долею, наприклад, домашній песик, якого викинули на вулицю, чи поранений чотирилапий, лишаються під опікою організації до прилаштування у родину.
Якщо людина хоче взяти тварину, і вона до цього підійшла всією сім'єю, так, вирішили, що ми хочемо завести собі тваринку, це, я завжди наголошую, це повноцінний член вашої родини. Тобто ви берете собі ще одного члена родини. То тоді ми його закликаємо, звичайно, брати тварин з притулків, стерилізаційних центрів. Якщо людина візьме таку тварину, це сто відсотків надійний друг на все життя. Він ніколи не зрадить, він буде дуже відданий, він буде найніжніший, він готовий віддати життя за, за того власника. І саме ці тварини найбільше потребують нашої турботи.
Лучанин Володимир взяв із притулку організації собачку Джесіку ще цуценятком, а нині вже привіз на стерилізацію.
Треба ж комусь їх виховувати, тих собачаток малесеньких. Треба, треба.
А це Адель, її теж взяла родина з Луцька ще цуценям. І таких історій із щасливим фіналом, на щастя, багато. А от песик Джек, який очима схожий на породистого хаскі, понад рік жив у прилаштованій сім'ї, але його повернули назад, мовляв, полює на домашню птицю. Тепер чекає на своїх людей, які точно не зрадять. А це Баффі, вона дуже активна, тож її віддадуть активній родині, а не, до прикладу, пенсіонерам. А ось це Бім, песик вже старенький, його знайшли на дорозі у важкому стані. Ймовірно, збила машина.
Ну, він же старесенький, вже буде доживати віку. Я не думаю, що хтось його візьме, але, можливо, хтось пошкодує його і захоче взяти.
Є й маленькі цуценята з міста Дубно, що шукають турботливих господарів. А також кошенята, зовсім крихітні, котрі чекають на свій дім. Їх підкинули до території організації у пакеті ще сліпими.
Це чудом просто ми їх знайшли, тому що тут в нас же ще ж велика територія, тут дорога, тут фірми інші. Це я от прибирала і знайшла, думаю, що це за пакет валяється, я завжди йду, всі пакети піднімаю. Скарб, скарб знайшла. То, от, і, але виявилися всі хлопчики. У нас одна кішечка теж підкинута, їх почала кормити, в неї з'явилось молоко. І нас чотири, два таких от чорненьких і одне ще риженьке.
Тож придивіться, можливо, ви побачите свого улюбленця і дасте тваринці шанс на щасливе життя. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
З підсумковим випуском новин побачимось вже о двадцятій нуль нуль. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В студії працював Юрій Куцик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.
Літня пора, погода сприяє, тож поновили ремонтні роботи у дворах Луцька, зокрема на проспекті Відродження двадцять шість, двадцять шість А, двадцять вісім і двадцять вісім А. Тут робітники вже встановлюють бордюри та окультурюють зелені зони. Ремонт продовжується вже два місяці. Триває оновлення прибудинкових територій і на проспекті Грушевського, двадцять два, а також за адресами Стрілецька, вісім, Наливайка, шість, шість А, вісім і вісім А, Ветеранів один і три, Космонавтів чотири і Писаревського чотири. Мер Луцька Ігор Поліщук особисто перевірив хід усіх робіт.
Близько двадцяти прибудинкових територій перебуває в стадії ремонту. На якихось прибудинкових територіях, де раніше почали, вони вже на завершальній стадії. Це двір ветеранів один три, тут орієнтовно половина роботи зроблена. В кожному дворі по-різному, але на особистих прийомах, на онлайн-прийомах люди, коли звертаються, чи не найбільше звернень надходить щодо ремонту прибудинкових територій, тому що велика їх кількість перебуває в стані незадовільному. Тому особливу увагу приділяємо саме ремонту прибудинкових територій. Минулого року не могли працювати, тому що казначейство не давало можливості використовувати кошти на такий вид робіт, а цього року активно дуже працюємо.
Цьогоріч планують відремонтувати більше тридцяти прибудинкових територій, тож тепер тротуари у дворах будуть рівними, буде нове освітлення, робітники вкладають нову бруківку та облаштовують стоянки для автомобілів. У деяких дворах ремонтні роботи вже на завершальній стадії.
На стадії завершення це Грушевського двадцять два, прибудинкова територія, якщо ви звернули увагу, там залишилося просто поприбирати. Це в стадії завершення Стрілецька вісім, поточний ремонт прибудинкової території. Тривають роботи по відродження, по космонавтів.
У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, по завершенню цих ремонтних робіт візьмуться оновлювати й інші прибудинкові території. Вже зовсім скоро у всіх дворах Луцької громади буде затишно та сучасно.
В той час, як лучани йдуть з роботи до своїх домівок, в працівників комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», які прибирають місто, робота тільки розпочинається. Триває вона всю ніч. Усе для того, щоб зранку містяни побачили чистим та гарним свій Луцьк.
Ми то виїжджаємо на ніч замітати. Шість виїжджаємо, вісімнадцять. І заїжджаємо вже, як графік зробимо. Графіки є зложені, які вулиці мести на ніч. І зробили, і вже в гараж. Це залежить від, від пори року. Ось, е, получається, осінню більше намітаємо, бо багато листя. Е, Після зими, от, після зими багато землі теж не намітаємо. А вже літом так підтримуємо, то небагато намітаємо.
Часто незручності під час прибирання створюють припарковані вздовж дороги на ніч авто. Тож працівники просять власників зважати на це.
Наше підприємство здійснює санітарне прибирання таких участків, як вулиця Дубнівська, вулиця Набережна, вулиця Ковельська, Ге Пе Зе, район Вересневе Цукрове. Конкретно наше підприємство забезпечує чистоту проїжджої частини, газонів і тротуарів.
Влітку, перед тим як спецтехніка виїздить на об'єкти замітання, відбувається зволоження вулиць, щоб пил від прибирання не створював дискомфорту місцевим мешканцям.
Ми реагуємо на п'ятнадцять вісімдесят, на будь-які зауваження мешканців міста. Тобто всі заявки закриваються чим пошвидше. Якщо великі дощові умови, багато бруду, однозначно нам потрібно виїжджати в дві зміни. Чисто там, де не смітять. В першу чергу починається чистота від себе.
В подальшому підприємство планує збільшувати автопарк, щоб сучасна спецтехніка робила місто ще чистішим.
восьмого липня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. На заході температура повітря вночі від одинадцяти до п'ятнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. Схід – нічна температура від вісімнадцяти до двадцяти двох, денна від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі від тринадцяти до сімнадцяти, вдень двадцять три — двадцять шість градусів тепла. Південь – нічна температура дев'ятнадцять — двадцять, денна від двадцяти семи до тридцяти одного градуса з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти шести градусів тепла.